Про зміни бюджетних призначень та виділення коштів бюджету міської територіальної громади інформувала членів виконкому на позачерговому засіданні, що відбулося одинадцятого жовтня, начальник фінансового управління Прилуцької міської ради Олена Ворона.
Хочу сказати, що дане проект рішення виноситься на розгляд саме виконавчого комітету відповідно до постанови Кабінету міністрів номер двісті п'ятдесят два від одинадцятого березня цього року деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів період воєнного стану. Про що говориться, що з метою оперативного та ефективного прийняття управлінських рішень для забезпечення безперебійного функціонування установ і закладів бюджетної сфери виконавчі комітети міських рад приймають за поданням місцевих фінансових органів рішення про внесення змін до рішення про місцевий бюджет. Тобто це рішення закону, воно не суперечить чинному законодавству. Для оперативності прийняття рішень от виноситься воно на виконком.
Олена Ворона детально зупинилася на тому, які саме суми і на виконання яких робіт виділяються із міського бюджету. Перша з них – це три мільйони п'ятсот шістнадцять тисяч гривень на облаштування захисної споруди у Прилуцькій центральній міській лікарні.
Є кошторисна документація. Також разом воно йде в комплекті мільйон сто дев'яносто п'ять – це ремонт вхідної групи, знову ж таки, до цього хірургічного корпусу, де буде захисна споруда. Далі, двісті сорок тисяч виділяється, це виготовлення проєктно-кошторисної по капремонту хірургічного корпусу третього і четвертого поверху. Тобто ми певну частину коштів вже сто двадцять тисяч по пам'яті виділяли, треба додати двісті сорок, щоб ця П К Д була в повному об'ємі, були включені всі комплекс робіт, необхідний для ремонту.
Також для Прилуцької центральної міської лікарні планується виділити сімдесят тисяч гривень бюджетних коштів на придбання теплового лічильника і двісті сімдесят тисяч на реконструкцію системи електропостачання двоповерхового корпусу закладу.
Наша центральна міська лікарня отримувала генератор, і щоб цей генератор встановити, от необхідно зробити оці роботи. Також виділяється триста три тисячі сто дев'яносто сім гривень. Відповідно до міської програми фінансова підтримка К П «Шкільний», яку члени виконкому на минулому чи ну, на попередньому засіданні була підтримана членами виконкому. Також е, запропоновано виділити, не те, що запропоновано, це наш обов'язок, е, різницю в тарифах тепловодопостачання. Е, загальна сума три мільйона триста вісімдесят три тисячі двісті вісімдесят одна гривня. Ви знаєте, що держава залишила місцевим бюджетам чотири відсотки П Д Ф О з метою тим, щоб не піднімати вартість для населення, а ця різниця водопостачанню компенсувалася з міського бюджету.
сорок сім тисяч гривень міського бюджету планується виділити на кошторисну документацію на облаштування захисної споруди в загальноосвітній школі номер тринадцять, зазначила Олена Ворона. Ще одне питання порядку денного позачергового засідання виконкому стосувалося організації пасажирських перевезень в Прилуках, зокрема виведення із мережі кількох міських автобусних маршрутів, на які щорічно по кілька разів оголошувався конкурс, але жоден із перевізників не виявив бажання здійснювати за ними перевезення.
На них в більшості випадків ніколи не, не здійснювались перевезення. Е, їх дев'ять. Це маршрут, виведено маршрут номер три А, вулиця Густинська, залізничний вокзал, Маршрут номер чотири А, школа номер тринадцять, військове містечко номер дванадцять, маршрут номер п'ять А, дослідна комунгосп, залізничний вокзал, маршрут номер тринадцять, ПУТТ, залізничний вокзал, дослідна, маршрут номер вісімнадцять, Івушка, селище Будмаш, номер двадцять два, залізничний вокзал, школа номер тринадцять, номер двадцять два А, школа номер тринадцять, залізничний вокзал, номер двадцять п'ять, дослідна, нафтовик і номер тридцять п'ять, вісімдесят третій квартал, Івушка. Ці маршрути були розроблені відповідно до прохань депутатського корпусу минулого скликання, членів виконкому, мешканців нашого міста або комітетів самоорганізації населення.
Ще одна зміна в організації автобусного сполучення у Прилуках стосувалася пасажиромісткості громадського транспорту, що використовується на міських маршрутах. Відтепер на конкурс мають право подаватися лише автобуси пасажиромісткістю від двадцяти п'яти сидячих місць, наголосив заступник міського голови Олександр Сивенко.
Тобто це прийменник «від» уже унеможливить в подальшому використовувати маломісткі, маломісні автобуси, такі як БАЗ чотирнадцять місць, Рута сімнадцять місць або дев'ятнадцять місць, а тільки від двадцяти п'яти. І тому на конкурс будуть подаватися і вимагатися тільки автобуси від двадцяти п'яти місць.
Міський голова Ольга Попенко в ході обговорення пасажирських перевезень у Прилуках звернула увагу на розміщення графіків руху громадського транспорту на автобусних зупинках, адже з цього приводу є багато звернень прилучан.
На цьому тижні буде розміщено паперові графіки руху тих маршрутів, які здійснюють перевезення під час військового стану, але на зупинкових комплексах. Це оті тимчасові споруди, які знаходяться на автобусних зупинках, їх у нас приблизно двадцять сім, тобто які можна, ну, бистренько об'їхати і у разі якихось змін зняти, щоб не путати людей. Тому тільки на зупинкових комплексах. Це вулиця Київська, Вокзальна і в окремих мікрорайонах, як, наприклад, по Ярмарковій, Рокітний і біля педколеджу.
Розглянули на позачерговому засіданні і підсумки виконання плану роботи виконкому Прилуцької міської ради за третій квартал дві тисячі двадцять другого року. Також члени виконкому ухвалили рішення про виділення коштів для надання матеріальної допомоги сім'ям прилучан загиблих учасників бойових дій до Дня захисників і захисниць України, що відзначається чотирнадцятого жовтня.